Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! дев'яте січня, слава Україні! І так, друзі, хотів би проінформувати, розповісти, бо цікавило вас, питали були стосовно тогорічної допомоги фінансової пасічникам Закарпаття від е, такої асоціації, як ФАО. Хто не знає, можете там в гуглі загуглити і тому подібне. В чому заключалась вообще ця допомога? Определенні гранти видавалися на определенних умовах для пасічників, конкретно Закарпаття, так як е, деякі вимоги самого гранту заключалися, ну, в цих, скажімо так, нюансах. Е, в прошлому році, коли це все стартувало, якраз приблизно десь рік пройшов часу за цей період. Обіцяли, що гроші будуть вже там чуть ли не в травні місяці видавати. Ну, трошки все пішло інакше і тяглося доволі довго. Е, на той період, коли ми це все послухали, для себе думали, чи будемо подавати, чи не будемо подавати е, на це все, е, зняли вам ролик і сказали, що ми ще не впевнені в тому, чи нам потрібна ця допомога. Так як, ну, допомога, як в наших мозгах, ну, я розумів допомогу, ну, по-своєму. Допомога нужна тим, хто потребує, скажімо так. Я себе не кваліфіцирував к тим людям, котрі потребують тої допомоги, і казав, що не знав, чи буду подавати, чи ні. Е, ну, були друзі, коментатори і тому подібне, котрі писали, говорили, що не дурачся, подавай, якщо давуть, треба брати і тому подібне. Після чого ми вирішили все ж таки подати на цю грантову допомогу, ну, скажімо так, особо целью не задавалися. Подати подали, пройшов якийсь час, йшли дальніші процедури даного, скажімо так, дійства, і в один із днів потрібно було зустріти цих представителів від ФАО, де вони приїжджали конкретно на пасіку і дивилися, чи ви дотримуєте умов даного, даної програми, для того, щоб вам дати чи не дати, ну, чи погодити, чи не погодити цей грант. Після того, як прийшли до нас, ми, будучи відверті, ми відверто казали, наприклад, що от що маємо, так, сяк, антак. І один із важних критеріїв також являлося це дерев'яні вулики. Ми сказали, що в нас нема дерев'яних вуликів, і навіть якщо для того, щоб ви нам дали якусь допомогу, то нам треба пару вуликів придбати, щоб типу вам продемонструвати, ми навіть це робити не будемо. Ми доволі відверто це все говорили. Так як знаю людей, котрі навіть не маючи дерев'яних вуликів, все ж таки йшли на компроміс і е, ну, докуповували, скажімо так, собі вулики. Ну і хоча, може, і мають рацію, вони так як, ну, давуть, може, і дійсно треба брати. Ну, то вже таке. Так що, друзі, після того, як я сказав, що у нас вуликів немає дерев'яних і е, не буде, вони е, спустя якийсь час е, дали відмову від нашої позовної заявки. І відмовили нам в, скажімо так, отриманні гранту. На сьогоднішній день, для чого я це все знімаю і говорю вам? Так як стартувала другий етап даної програми, так як цей, ця, цей грант, він поділений на пару етапів, по-моєму, три чи як. І три, три рази можливо участвувати, або три рази, я, я навіть не впев... навіть можливо, кожен раз можу участвувати в цій програмі. Просто може хтось із вас не в курсі, що є така програма. Погугліть в гуглі, хто не може в гуглі, через е, спілку пасічників «Срібний край» можна все це взнати. І якщо, ну, можливо, поучаствувати, якщо вас цікавить. Нас, я буду відвертий, після першого разу особо воно не зацікавило, так як, ну, не зацікавило, та й все. Е, зараз ми нічого подавати не будемо, а у вас, якщо є бажання, можете подавати, ну, узнати, воно, цьо, цей другий тур, тур, він приймає заявки, по-моєму, до тридцять першого січня. Так що час іще є, у вас ще є, грубо говоря, днів двадцять, для того, щоб взнати і встигнути подати заявку. На сьогоднішній день вже почали люди отримувати після першої подачі заявки. От це длилося доволі довго, цілий рік длилося. Хтось ще на стадії, скажімо так, определенних доработок, хтось вже отримав, ну і тому подібне. Так що воно все працює, але потрібно дотримуватися умов даного гранта. Нас декотрі умови, як я сказав, конкретно вулики не влаштували, і ми особо не парились, ну ні та ні, та й все. Рукою махнули та й пішли далі собі. Так що, а якщо вас це цікавить, загугліть в гуглі «Срібний край», так як потрібно бути учасником спілки «Срібний край». Це ще одна із критеріїв. Так що можете зв'язатися там з папом Віктором Васильовичем або з його там представниками, хто займається цим, через це все взнати і е, поучаствувати в даній програмі. Е, Там до десяти тисяч доларів можеш просити на свою підтримку. Ну, воно не дається грошми, а воно дається, скажімо так, в виді інвентаря, котрий ви можете вирішити для себе, що він вам потрібен, і исходя із того і складається ваша заявка, де ви будете аргументувати, що вам для якихось целей потрібно отакий інвентар і тому подібне. Так що, друзі, кого цікавить, можете І ще встигнути на цей другий тур і по, е, ну, спробувати отримати таку допомогу. Ну, у нас як сталося, так сталося. Нічого не шкодую за все. По великому рахунку. Ну, так, так, так. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.